В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Привіт усім! Ви на хвилі School Fox F M і з вами я, Діана. Останній день тижня, час підсумувати зроблене і налаштуватися на вихідні, а зараз цікавинки дня. сьомого листопада тисяча вісімсот шістдесят сьомого року народилася Марія Кюрі, відома вчена, яка відкрила радій і полоній. Полоній названий на честь батьківщини Марії, Польщі, Полонія латинською. Це дуже рідкісний і сильно діючий елемент. Радій – ще потужніше джерело випромінювання. Його використовували у медицині для лікування пухлин, звідси й пішов термін променева терапія. Вона також стала першою жінкою, що отримала Нобелівську премію, і єдиною, яка здобула її двічі в різних галузях науки. Завдяки її відкриттям з'явилася можливість лікувати деякі види раку. Приклад Марії Кюрі нагадує, що наполегливість та любов до знань допомагають досягти висот. Це всі новини для вас на сьогодні. Гарної п'ятниці та класних вихідних усім!